Олена Іванівна. Навчаюся в Інституті мистецтв, закінчую п'ятий курс на факультеті декоративно-прикладного мистецтва. На захисті дипломної роботи мене намагалися відібрати мою роботу. Є заява від церкви з підписом ректора Прикарпатського національного університету Цепенди Ігоря Євгеновича. Грицан намагався відібрати в мене роботу. Тримаючи заяву в себе в руках, я переживала тільки не за одне, щоб він її не перервав, тому що це є як доказ. Я ще зробила до того всього ксерокопію цієї заяви, тому що я була не впевнена, що він мені віддасть, намагався забрати, казав, що приїжджала якась там перевірка, ніби якби на 5 років цю роботу треба віддавати в фонд інституту. Ну, як кажуть, це все для лохів, тому що цих 5 років це не знати, де опиниться моя робота. Я була тому не впевнена, тому я вирішила віддати її до церкви.
А скільки коштів ви вклали, Лена?
Коштів дуже було багато вкладено, більше, ніж 2000 гривень було вкладено. Коштів оцінили ікону мою в 5 тисяч гривень. На самому захисті намагалися відібрати роботу. Грицан 3 дня підряд, я до нього ходила з тим, щоб забрати свою заяву. Він не віддавав і казав, що не має права підписувати, мотивуючи тим, що має робота зберігатися на протязі 5 років. Я тим самим хочу сказати, що Грицан є несправедлива людина, він уже тут не одного присунув.
А як він з Дирдою Романом Миколайовичем поступив?
Та за Романа дуже погані відголоси йдуть в інституті, його, як кажуть, мають ні за що і за дурня приймають.
А чи заробив Роман такої поваги Дирда?
Не знаю, <laughs> мені здається, що ні, тому що, дивлячись, як вони поступили зі мною, якщо вони біжали за мною, забирають, хоч намагалися забрати мою дипломну роботу. Хоча в мене навіть є свідок мама, бо я, якби не мама моя, то і батько, я би не мала би тої змоги, аби забрати свою дипломну, так як вони до мене давили і требували мою роботу, щоб ніби як акт був произведений передачі ікони в церкву, священник не зміг приїхати, і я намагалася забрати свою роботу сама. Вони мені протистояли до тих пір, поки я не настояла, щоб мені був виданий акт на руки, і я сама ходила до священника на підпис. Підписали заяву, я от сьогодні їм буквально 8 числа їм вже принесла цей акт. У мене є на руках.
Покажіть, будь ласка, акт.
Ну, от ми зблизимо акуратненько. Так. Зараз, зараз. А підпис, за чим підписом? Так. Угу. Йосипчук ЮВ, є Грицан АВ. Так. Відносно.
Хабарі, да, хабарі у нас процвітають. Особливо це у нас Кобиліна Лілія Володимирівна.
Кафедра дизайну, я розумію.
Кафедра декоративно-прикладного.
А як відбирали державні місця в Прикарпатському національному університеті? Ви можете сказати? От, приймальні...
Я точно не знаю, що там не сварилося, але факт того, що
Як забрали в Цюцюка Ігора і зараз на даний момент кошти повертають? Як, значить, в Лівак Ярослави забрали?
я не знаю, що там на рахунок Слави Лівак, але я точно знаю, що в неї було відібране державне місце, хоча ця дитина навчалася на одній від четвірки, на п'ятірки, там в неї було всього одна четвірка, і в неї було відібране державне місце, це точно. Бо я особисто бачила її оцінки.
Дивіться, ще хотіли вас запитати, а чи Дирда Роман будував ту каплицю? Чи ви бачили, що він її будував?
Не знаю, я не бачила, я в той час то все не бачила, не можу навіть сказати.
А як заставляють на кафедрі передавати то ті гроші? Як? Ви можете розповісти?
Через старосту закладають гроші в заліковку, а ні, то окремий листок і пишеться список студентів, хто здає в якій сумі, і це все староста відносить до певного викладача, йому передає в руки ті гроші.
Через старосту. Пані Лена, дивіться, ще хотів запитати, от, ну взагалі, ще дечого багато таких речей, що ви можете ще розказати? Хто ще пострадав, от кого ще роботи відбирали? Ви ж колективну заяву хотіли писати, бо дуже багато робіт повідбирали.
Та у мене хотіли забрати роботи на семестрові роботи нас намагалися забрати, я не дала забрати їх, тому що діти вкладали свої всі кошти. І я підняла шум, підняла хай, і наші роботи були всі повернені, всі до одного, тому що кошти були вкладені студентами. І нам намагалися, нам вже 2 роки від 4-го курсу вішають лапшу на вуха, що буде заміна, хоча тої заміни немає взагалі. Нам скільки обіцяють, і це все є брехня. Ми 2 роки ми того всього не бачимо. Я знаю за одне, за те, що Кобиліна Лілія Володимирівна від нас неодноразово брала хабар, і ще й тисне зверху, що далі допресовує дітей, от по сьогоднішній день вона треба від Конкольняк Мар'яни і від Лихач Світлани і ще гроші.
Ну ж.
Це дзвонить і вимагає гроші.
А скажіть, будь ласка, дивіться ще яку ситуацію. Як вони тиснуть, чи може нормальна людина здати іспит, коли вона переживає, що вона приречена на те, що її провалюють, що треба гроші?
Звичайно, що ні.
От.
Звичайно, що ні. Якщо йде така давка, то звичайно, що дитина переживає і вона здати не може, тому що це йде під тиском.
Розкажіть ще, будь ласка, як вас змушували, тобто, що якщо ви будете скаржитись, апелювати свою оцінку, то ви взагалі трійку будете мати. Скажіть, розкажіть, і хто це робив і тому подібне.
Да, вони
От.
сьогодні я підходила до Євгенії
Голосніше просто, голосніше трошки.
Русланівни, підходила методисту нашого заочного відділення. Вона казала, що ми будемо апелювати, то ми тільки собі нашкодимо, тому що з тої апеляції нічого доброго не вийде, просто буде, як сказала, як у Романа Дирди, буде не зарах, або буде й тройка, або й гірше.
Просто ні до чого доброго не докотимося, це все.
Тобто на даний момент в Прикарпатському університеті, а особливо в Інституті мистецтв, є свого роду царки. Так виходить?
Так.
Які царюють і не дають нормальним дітям зробити той чи інший диплом.
Я знаю, що того року Євгенія Ярославівна особисто мені говорила, що ми збирали гроші на державний комплексний і на захист дипломних робіт кошти, ну, то, щоб накрити стіл комісії, то Євгенія Ярославівна ще вимагала від нашої групи те, щоб ми здали в певній кількості там.
А в якій?
Ну, конфети, там, пачки конфет, торт, вино, шампанське, коньяк, все, що таке.
Можете говорити? Ну-ну.
От можливо, щоб ми особисто віднесли це Грицанові.
Ну, Грицанові, ми це знаємо, ми це розуміємо. Він гарненький.
Хоча я цього не зробила, я пішла в відказну, я поставила суто комісії і все. Я ніякому Грицану нічого не дала.
Але хотіли ще би вас запитати за державні екзамени. От як збирали гроші? Точно так же, як і у групі Дирди Романа Миколайовича. От.
По 60 гривень ми скидалися, що на захист дипломних, що на державні комплексні.
А то ті, які йшли на червоний диплом, то вони за кулісами платили, напевно.
Я не знаю за це все, я не можу сказати, чи платили за кулісами, чи ні. Я знаю, що вони тиснуть своїми методами на цих дітей, хто хоче на червоний диплом.
І діти практично паралізовані, вони не можуть добитись нічого абсолютно.
Звичайно.
Ще хотіли, що тобі, ще хотіли, ще може декілька слів щось сказати, пригадати, бо потім забудемо і не буде такої можливості. Скажіть ще, пані Лілія. От скажіть, ви навчались з Дирдом Романом на одному потоці. Ну як він себе вів? Можливо, він вас ображав колись, можливо, грубив вам, хамив, чи можливо він нікому допомогти не хотів?
Ні. Ні, ні, ні.
От.
Ні, Роман мені не грубив, не хамив, нічого такого взагалі не було, я за ним такого не замічала. Та, як кажуть, він пари там зривав, да, він там трохи кипішував, но...
Ні, ну як зривав пари? Пари зривав, по якому питанню? Він просто боровся за свою оцінку. Чи було таке, що Роман брав і от, ну, я не знаю, просто виганяли його чи ще щось, чи писали доповідні?
Ні, такого не було. Такого не було, ніякої недогани, ніякі там відключення.
То значить вони робили це все штучно.
Звичайно ж, це все було зроблено штучно.
Добре, ми вам гарно дякуємо. Скажіть, який сьогодні місяць, рік і ваше ім'я, отчество?
8 травня 2012 рік.
Голосніше, не почув.
8 травня 2012 рік.
А ім'я ваше і по батькові?
Олена.
Добре, безмежно вдячний.